Яка краса, друзі! Сьогодні приїхали. Це річка Дністер. Походимо сьогодні, пошукаємо грибочки вздовж берегов. Тут ліса такі гарні. Є і старий ліс, є і посадочки молоді, є фруктові посадки. Дуже цікаво. Щось знайдемо тут, ні. Зараз зупинилися, щоб собаки трошечки вон, травички молодесенькі поїли, покупалися. Да і підемо в ліс. Вітаю, друзі! Сьогодні 3 травня. Бачите, десь 50 метрів ми від річки Дністер. І ось тут отакий ліс. Лістяний. Трошечки вітерець сьогодні є. Зранку виїжджали, була така погода похмура. А тут приїхали, трошки розпогодилось. Багато буків тут. От і подивимося, що в цих місцях цікаво. Ну, а вам, як завжди, все це покажемо. Айда. Ну що, поки що нічого не бачили?
Ні, поки нічого.
Ну, ми, друзі, не сподіваємося тут знайти.
Красивих пеньочків нічого.
Але ж. <laughs> Да. Але ж все рівно. Треба їздити і дивитися.
А ось, бачиш, такі, як ми того разу бачили.
Що там? Такі, як вчора?
Ага.
Так, друзі, не встигли подивитися. Точно, що це таке. О.
І ось ще один.
І теж сухий.
Ось ще один.
Ще один? Ох, і вітерець сьогодні. Да, ось ще. Трошки походили тут, друзі, подивилися. А десь півгодинки. Це ми піднялися десь метрів на 200 від Дністра. Зараз, напевно, по самій кромці води, там буквально там метрів 20 від Дністра. І так і походимо. Тут поки що нічого нема. А там більше вологи. Ну от. Бо на цих схилах волога не тримається. Може, там нам більше повезе. Тут, як бачите, ложбінка така. От ми справа прийшли. Ліворуч Дністер. І ось тут волога тримається. Отак і походимо. Іріша, дивись за собаками, бо там Дністер. Я не знаю, який там берег. Може, і крутий там, ну.
Річка зараз розліта дуже сильно. Небезпечно. Особливо для наших бульдогів, які не вміють плавати. А комар'я, до речі, тут багато. Ну, це ближче до води, равлик. О, сховався. І равликів багато, да?
Угу.
То може на вечерю позбираємо? Як в французькому ресторані буде.
Суп із равликів
Ну, чо суп, може ми їх якось, не знаю,
з лимоном.
з лимоном.
Ага.
Так що, друзі, отак от. Якщо грибів не знайдемо, позбираємо равликів. Ось ще грибочок. Ну, такий самий, як я вам показував. Ну так, бачите. Покаталися по горах трошки. А у нас по Прикарпаттю вже якісь грибочки полізли. Ну, ми таки не збираємо, але ж все рівно. Жекері, розвідник. Ріж, поклик його. Тож.
Жека!
От Днестер розлитий. Капець. Ліс у воді там стоїть. Птахи співають. Майже година пройшла, друзі, нічого. Я вам весь похід не знімаю, тому, знаєте, як без грибів то не цікаво. Підуть грибочки, будемо такі відео длінше робити. Ну, а зараз якось так. Щось вітер розійшовся, да? Ще сильніше став. А?
Біля річки.
Та ну да.
Який великий став Дністер, так?
Та да. Та.
Розлився дуже сильно. То можна було ще по камінчиках йти, а тепер вже
Це треба десь. Да, тут по березі, друзі, камінчики були десь метрів, напевно, 7-8, а то й 10 в деяких місцях.
то ми спускалися, то собаки бігали по камінцях до річки.
Да, а зараз ні.
Жека!
Жекері!
Жека!
А, вон з Марсиком до річки побіг. Клич, клич їх. Бо там, я не знаю. Ага.
Марсик!
Да. Течія зараз велика, небезпечна. Треба дивитися за собаками. Друзі, що я можу вже сказати? Так не йди туди, Іріш. <laughs> Що я можу сказати? Нема. Нічого і тут в цих місцях не пішло. Місця дуже гарні, дуже грибні. Ми ці місця дуже гарно знаємо. Але во многих місцях тут ліс великий, ми взагалі не були. Ну, от. Ну, це вже грибний сезон піде, то можемо тут і походити з розвідкою, подивитися. Зараз, ну, нема сенсу далеко йти, бо нічого нема. Окрім оцих грибочків, що вчора зустрічали, і тому здесь їх, тут їх зустріли там 3 штучки. Хоч я і казав, що нема сенсу йти далі, але ж знаєте як, ну, все ж таки пішли. От. Днестер позаду нас залишився. А ми все ж таки вирішили, ми от ходили по цих схилах, а тут поруч є ярочки і трошечки інший ліс. От, і вирішили піднятися десь, може, з пів кілометра, з кілометра, та й подивитися тут ще. Бо у нас ще десь 2 години є, не хочеться так рано домой їхати. А тут іди знай, може щось і попадеться нам. Ріжка йде там з краєчку ліса праворуч. Там десь метрів через 50 поле. А я тут вздовж ярочка.
Так, поки нічого, то я там якісь фруктові дерева. Може подивитися там.
Ну зараз подивимося, там нічого нема.
Та я бачу. Підемо там у фруктових деревах подивимося, може там щось є.
Вздовж поля.
Ага.
Ну пішли.
Ой. Слизько.
Ой, яка краса, да?
Ага. То може тут у фруктових деревах щось знайдемо.
Може бути. Давай подивимось. На цій галявині, друзі, ну дуже багато суниці квітне. Бачите? Всюди вона. От тут гарний буде врожай, напевно.
Дерева фруктові є, але ознак грибів нема. А ну ми тут дивимось рядовку травневу. Але ж я якось вам говорив, що ми у нас її ніколи не знаходили. Я так розумію, приблизно по таких місцях вона може рости. Нічого, та дивлюся. Що да як, ну нічого нема. Пішли, Марсик, пішли. Марсюш. Нічого, друзі, нема. Але ж як прогулянка, як завжди. Просто супер. Собаки набігались. Ми провідали це місце. Ну, от. Хо.
Пішли, Жека.
Жекері, пішли. Так що якось так, друзі. Все, будемо йти ми до машини та їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступної зустрічі у лісі. Пока.